Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Різні речі» вашій увазі пропонуємо візок медичний. Дана модель стане гарним помічником при реабілітації після інсультів, при проблемах з опорно-руховим апаратом. Візок має чотири колеса, які забезпечують зручне пересування, ручки, вони прорезинені. Від кожної ручки до колеса йде гальмо, що дозволяє зупинити в будь-який момент візочок. Також є сидіння, можна присісти відпочити. Зараз ми можемо бачити, як працюють гальма. При нажиманні колеса взагалі не рухаються. Тут ми бачимо сидіння. І спереду є корзина, в яку можна покласти свої речі. Візочок складається і стає компактним для перенесення або для зберігання. Мало був в експлуатації і має ідеальний стан. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю. Або звертайтеся, будь ласка, в особисті повідомлення.